Огляд головних новин на 13 січня. Сьогодні обговоримо гарантії від Норвегії, запуск 5G у Львові, заяву генсека НАТО та багато іншого. Лише 3 хвилини, і ви в курсі найважливіших політичних новин. А з вас підписка, лайк і комент. Глава МЗС Норвегії Еспен Барт Ейде підтвердив участь країни у безпекових гарантіях для України. Норвегія надасть їх одразу після припинення вогню, щоби забезпечити довгостроковий мир. У центрі Львова запустила пілотну мережу 5G з швидкістю 500 мегабітів на секунду на абонента. Наступними містами стануть Бородянка та Харків. Михайло Федоров відзначив революційну перевагу технологій для українців. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія застосувала «Орєшнік» проти Львова, аби зламати підтримку України альянсом. Атаки на цивільну та енергетичну інфраструктуру спрямовані проти партнерів Києва. Президент США Дональд Трамп у The New York Times сказав про Зеленського: у переговорах у нього немає карт. Він продовжує свою волинку. У нього є лише Трамп. Глава Білого дому підкреслив вирішальну роль Америки, зокрема Трампа, в процесі. У Ростовській області атаковано Новочеркаську ГРЕС, пожежа на розподільному пристрої. Станція критично важлива для енергетики півдня Росії. Володимир Зеленський закликав світових лідерів втрутитись в події в Ірані, підтримувати народ проти аятол. У Твіттері президент зазначив, повстання – поганий знак для Путіна, бо Тегеран постачав агресору зброю. Блумберг повідомляє, Іран з 2021-го продав Росії ракети дронів на 2,7 мільярда доларів, сотні С-360, 500 балістичних, 200 зенітних. Угоди підживлювали війну проти України. Ситуація на фронті. Генштаб ЗСУ зафіксував 950 загиблих окупантів за добу, 3 танки, 7 броньованих машин, 933 БПЛА та 2 крилаті ракети збито. ЗСУ стримують 140 боїв. Фронт стабільний. Головнокомандувач ЗСУ Британії Річард Нейтон у парламенті. Війська не відправимо в Україну без безпеки. Нульовий ризик неможливий. Депутати обговорюють миротворчі сили. Сьогодні Верховна Рада звільнить Шмигаля з оборони, Федорова з Мінцифри, Малюка з СБУ та перезначить на нові посади. Фракція «Слуга народу» узгодила кадрові ротації, голосів, напевно, вистачить. Російські нафтовики скоротили видобуток до 9,326 мільйона барелів на добу, мінімум за півтора роки через санкції. Бюджет Кремля відчуває тиск. Конгресмен Ренді Фенс вніс законопроект про анексію Гренландії США для захисту Арктики від РФ та Китаю. Ініціатива аргументована національною безпекою Вашингтона. Підписуйтесь, пишіть коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки. Україна переможе, Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.